Поздравляю вас! С Днем Победы! Порохом пахнет! Сильно порохом пахнет! Россия сейчас, сейчас переживает сложный, рубежный период. Комбинатовый И... дрон летел. И... Поехали бы сайт, прис, разворачивайся. Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Дым пошел вижу, вижу, да. Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Товарищи! 9 мая это всегда очень эмоциональный, пронзительный день. Полетел дрон. Даже... Бабах. За Россию! За победу! Я просто похлопнул. Дев'яте травня, день Побєдобєсія на Росії. І день, коли буквально там все пропахло порохом, оскільки сьогодні була здійснена вдала атака дронами по низці НПЗ. Зокрема, якщо вірити заяві глави Республіки Башкортостан, під ударом опинилося одне з підприємств Газпрому. Відомо, що на одній з установок сталося задимлення. Всіх сіку над нами прямо. Сматрюс знімаю. О здоровий! Я люблю. Точку, он заход к нам. Дим почув чорний. Вижу, вижу, да. Примітно, що вище згаданий голова республіки каже, що все у них за планом, що вони чекали на цю атаку. І дрон там буцім-то нічого не пошкодив. Але. За даними джерел ЗМІ, це був дрон СБУ, який встановив історичний рекорд, подолавши відстань у 1500 кілометрів. БПЛА влучив в установку каталітичного крекінгу нафти. Газпром Нафтохім Салават, це те підприємство, куди влучило, є одним із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, диспалова та інших видів нафтопродуктів. То що там? Можем повторить. Противника достаточно вот этих средств современных. Потому что, потому что ну что же, на нашего противника работает все западное сообщество, которое спит и видит, чтобы Россия в его сегодняшнем, в ее сегодняшнем виде уже не существовала. Видимо, полагают, что в на той системе противостояния, которую они сами для себя и создают, Россия была слабым местом, слабым звеном. Уверен, они убедились, что это далеко не так. Далеко не так. Це далеко не так. Угу. Бункерний божевільний виліз сьогодні спочатку на парад, де видав традиційно завчену методичку про те, що світ має пам'ятати про наявність ядерки у нього. Потім він поскаржився на те, що путінську правду про Другу світову спотворюють. Мовляв, захід хоче забути уроки війни. Ну а вишеньку на торті в цій промові я вам покажу зараз. Ті, хто на передовій, на лінії бойового заприкоснення, это наші герої. Ми приклоняємося перед вашою стойкостю і самопожертвуванням, самоотвіженістю. Сьогодні ми склоняємо голови перед світлою пам'яттю всіх, що жизнь атняла велика отечественна війна. Ну як вам таке? Це ж якийсь просто цинізм десь за межею. Бо в одному реченні з ветеранами Другої світової, які билися проти Гітлера, він вшановує зеків вбивці, які зараз роблять рівно те саме, проти чого боролися ветерани Другої світової, і навіть подекуди. І ці зайки роблять і гірше. Що це за компот у нього в голові? А людина ж в усе це вірить. Та й власне, ну після багатьох успішних операцій наших спецслужб Путін таки зрозумів, що їм треба бути на крок попереду, аби перемагати. Серйозно? Нам щоб бути успішними, треба бути, ще раз повторюю, на шаг впереді в високих технологіях. Та ладно! ну а щоб помити руки, треба знайти воду. Щоб втамувати голод, треба щось поїсти. Що ще по очевидним фактам буде? М? В мене є, от, до речі, цікаве спостереження. Сьогодні ж перейшов парад пабідабійся на Червоній площі, і мета його це традиційно показати міць та велич Російської Федерації, щоб всі країни світу побачили це та злякалися, щоб ніхто не подумав напасти на них. Тільки є нюанс. Цей парад по техніці та технологіям став чи не найгіршим за останні роки. На параді 2024 було втричі менше техніки і в п'ятеро менше авіації ніж у 2021 році. Міноборони посоромилося показати сучасні моделі, яких не дочекалися на фронті. Демонстрація військової могутності Росії виявилася менш переконливою ніж перед повномасштабною війною та в перший рік так званої спецоперації. Глядачі на червоній площі побачили 61 одиницю техніки, і це менше ніж під час підготовки до параду обіцяв шойгу. На параді не було розрахунків бойових підрозділів другий рік на параді немає розрекламованих нових зразків озброєнь. А щось трапилося? Ну ви ж там мали показати світові, що є надсучасними, надпотужними. Про що ж тоді говорить взагалі Путін? На що тоді витрачаються мільйони та мільярди рублів? Де ж цей танк Армата? БМП Курганець, самохідна гаубиця «Коаліція СВ. Куди поділися зрк панцирі? А, точно, на початку 23-го ці комплекси встановили на дахах московських будинків та біля резиденції Путіна. То виходить, ось такий розвиток у військовій могутності Росії бути в повній залежності від поставок зброї з КНДР та Ірану та мікрочипів з Китаю. Олександр Григорович, парад понравився Очень достойно вам. Виникає питання: ну от якщо зараз не вдається нічого розробляти, російська армія витрачає реально величезний спадок СРСР, як технічний, так і технологічний, то навіщо тоді розпочинати війни проти інших країн? І після відвертих невдач, які важко спростовувати, все одно погрожувати потужному оборонному альянсу НАТО. Ну що би що? Чому б не зайнятися розвитком власної економіки і не на папері, а по справжньому? Російська Федерація покладається на величезні запаси техніки і іншого обладнання часів СРСР, щоб підтримувати операції і втрати в Україні на рівні, що набагато перевищує можливості нинішнього російського оборонного фонду. Росія не зможе мобілізувати свій оборонний фонд для поповнення запасів техніки радянських часів упродовж багатьох років. А тепер про те, яка ж доля буде у цих от сучасних героїв там на території Росії. Путін каже, що це так, це нова еліта. Однак направду, вони є не більше ніж непотребом, про який диктатор повністю забуде. Щойно мене інформаційний галас навколо так званої СВО. Ну, дивіться, скільки войн розпочинала Росія за останні роки? І де ці так звані ветерани зараз. Щось про них чутно. Тут дивіться навіть про ветеранів Другої світової війни російська влада згадує лише в травні. Водка победная, куличи, тушенка и макароны. Региональные власти и социальные службы отчитались о подарках ветеранам к 9 мая. В подарочном наборе, который вручало детям войны, общество инвалидов города Спаска Дальнего Приморского края оказался сахар, чай и два шоколадных батончика. В продуктовом наборе для женщин-ветеранов села в Самарской области была водка и консервы. Ось так вони уклінно вдячні цим людям за те, що вони брали участь у війні проти реальних нацистів. Путін думає, напевно, що пенсіонери хлопнуть горілочки, заїдять консервами. І все щастя. Ну і відповідно, чому до псевдогероїв псевдо СВО буде інше ставлення? Та воно вже ніяке, ніхто нікого там не поважає, бо всім на терористів там байдуже. Вважаємо Володимир Володимирович. От лица бойцов «Штормзад» обращаемся к вам. Нам нужно назначить людей, которые будут заниматься нашими делами. Также просим привлечь к ответственности административных, уголовных тех, кто препятствует в наших гражданских правах. Так, террористы та вбивцы, которые поехали вбивать в іншу Украину и загарбувати территории Украины, згадали про какие-то там права и та обов'язки. Бывает же так Прошел год. С того момента, как мы подписали контракты, полгода как мы уже дома. До сих пор не получили удостоверения ветеранов боевых действий. До сих пор не получены выплаты по приказу 98. Нет выплат по инвалидностям. Люди уже по полгода по сути находятся без денег. Пытают, а где убийцы не гроши? Я сподеваюсь, кто то им покажет люстры за понад 50 миллионов рублей с палацу Путина. Ничего из того, что там указано. Качити моєї собственності, ні мені, ні моїм близьким родственникам не принадлежит і нікогда не принадлежит. А в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сила оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!